На місці сідайте.
Пісню роздав, повість слухайте.
Майте буде похвалено.
Шипка біла, верх зелений.
Кимеш, братчику, як сьме овечкы пасли?
Кимлю.
Ще сьме не спали.
Лягаємо.
Ще сьме пісні не співали.
Співаємо. Ой, там на горі зелена травка, ідуть наші пастушкові, пасе наше стадо.
То не знають відкрити, як двері.
Пийте, пийте, пастушкові, та нічого не смішіте, бо йде Йосип се образі, ангели ся розбужають, на Бога прославляють.
Слава Тебі, милий Боже, за Твоє Рождество. Гей, Йосипе.
Што хочете, што хочете?
Хто ся народив?
Марія, Марія.
Слава Тебі, милий Боже, за Твоє Рождество. Гей, Йосип.
Што хочете, што хочете?
Хто Ісуса согрівав?
Вій осел, вій осел.
Слава Тебі, милий Боже, за Твоє Рождество.
Гей, Йосип.
Што хочете, што хочете?
Хто Ісуса колисав?
Я Йосип, я Йосип.
Слава Тебі, милий Боже, за Твоє Рождество. Гей, Йосипе.
Што хочете, што хочете?
Хто Ісуса хотів стяти?
Король Ірод.
Я пан король, який поставлений на трон королювати, царювати, на весь світ панувати.
Ой, то неправда, пане королю, бо прийшла така новина, што з передмістя народилась предвіщена дитина, яка буде поставлена королювати, воювати, на світ панувати.
Воістину діва породила, Рождеством накрила.
Ви, мої вірні катуни, закличте мені Мошка Карабіна старого закону, най ся ставить перед королівського трону.
Мошку Карабіне старого закону, стався перед королівського трону.
Мошку Карабіне старого закону, стався перед королівського трону.
Мошку, не мели дурниці, стався перед королівського трону.
Ой, газденька, стяла високо пороги, на моє старе ноги. Стяла пороги, на раз степало, на два підняло. Газденька шуфлю збила, коняків від телята набила, а я собі горник скривило.
Звідки, Мошку?
З фронту, пане.
Што там, Мошку?
Тема, пане.
Буком, Мошку.
Нащо, пане?
Мошку, не валяй дурака.
Я не валяю дурака.
Мошку, не мели дурницю.
За цю дурницю побігай метелицю.
Ви, мої вірні катуни, бийте Мошка по горбу, не скаже, що народив бех.
Мошку, де народився бех?
Йой, та ці твої два кацапи мене по горбикови без та без.
Мошку, де народився бік?
Ти не видів, як я через два пороги прибіг.
Мошку, де народився Бог?
Що, біб? Біб народився на загоні, на перегоні. Там моє сурки садило, копало, віростало, а Оксана мені два бобики подарувала. Як я два бобики з'їло, та й тут сперділо, вам би тут усім очі впали.
Ви, мої вірні катуни, беріть мечі на плечі, йдіть до міста Віфлеєма, Божого сина знайдете, то голову зітнете, корону і серце мені принесете.
Волів в лісі дикуном стати, ніж двохлітніх, трьохлітніх дітей стинати.
Пане королю, ми виконуємо твою волю.
Мошку, бери дошку, йди з нами на війну.
Що, на війну? Вже йду.
Мошку, куди йдеш?
На війну.
Що там маєш робити?
Просто смерти тобі.
А як тебе вб'ють?
А чого мене мають?
Бо ти жид.
Я се не дам.
Мошку, вернися.
Що? Котися? А ну дивися, що там, баран чи ягничко?
Ягничко.
Іду ягничку, поцілуй мене в гузичку.
Мошку, вернися. Ну, я більше нігде не вернув.
Але я таки се вернув.
Мошку, пригоди.
Як ти сидів у гузиці 3 годи.
Мошку, причини.
Ти сидів у гузиці в дівчини.
Мошку, розкажи воістину справедливі подвиги.
Так би не зразу казав, але мені соромно, та й гузицю злопотав. Однажды, однажды, вигнали турки з хати дважды. Що би ти, пане королю?
Я би перепросив.
Ти дебіл, я ліпше придумав. Я гадаю, йду та се завішу. Та йшов я в стару петелицю, пішов я полями, лісами, поточинами. Ледве я найшов лежачу смереку. А під ту смереку десь колись моє сурки попісило. Там зробилося таке озерце. Та не знав я ту петелицю до самого гнилий сук. Та й кажу, треба би прощатися з цим світом, бо вже йду на тот. Прощай, родина! Як я з тобою відти встискало, але ой, який я горбик собі вплескав. Та й за дурного вішення я се мало не втопив.
Сраку.
Відти я встав, себе позираяло, пощіткало, та й пішов я дальше. Іду полем, дивлюся, а там бабище гризе топорище. Та нічого ми ся там так не полюбило, як одно кобильченя. Але я не видів на Бога, старий сліпий, що то кобильченя мало хибы.
Які, Мошку, мало хибы?
На горбик черевате, на черево горбате. А хвостика вообще не було.
А де був фіст, Мошку?
Та фіст був на гузиці, а ніс на плечі.
Та й купив я собі до кобильчані. Пішов я з тим кобильчанням вдома. Та й думаю, треба би йти десь на роботу. Та й наймав я ся до одної газденьки возити дуже важливий товар.
Які, Мошку, товари?
Макарони, будюгови, кекси, рулети, піє, папіє, а відтак знов кекси зверху. Так я таким ґавликам, як цес вуйко, цес вуйко та й цес вуйко, не роздав тих кексів. Та й ґазденька мене увиділа та й вигнала з роботи. Та й думаю, куди би я се подав дальше. Та й пішов я під Вавилонські гори на діче мастер Мегапистове горе. Вийшов я на Вавилон, там як завияли, шури були малі, та й упало лося на помості, поломило ребра й кості. Я лося мац, мац, а лося ще тепле. Што бы ти, паничу, робило?
Я би лікував.
Було би лікував, доки воно тепле, ти би ще махав. А я ліпше придумав, я дав свому лосеві глюкозы, та й лося бех, бех, та й добив я своє лося. А я гадаю, як би то мені лося ще біди принесло. Зробив я з ребер стебер, з кишків телефони, а з серця дзвони. З гузиці друкарню, а з бджоли канцелярню. А з голови ломпош. А з віника хвіст. А з хвоста віник. А я мав у цій хаті позамітати.
Мошку, маєш нам файно заспівати та й затанцювати.
А тут нема місця.
Найди собі.
Дай музику.
Без музики.
Нема дірки.
Проверти собі.
Місце є. Дірка тоже є. У шиї моїй коханій, держіть ми сей компанії. У шиї моїй довгописки, держіть ми сей по дві миски. Через плечі стежку вбили, в голові фронт держили, а пане королеве з гузиці воду пили. А я ходжу, анцвангой, з'їла водка мій лой. А я ходжу, анцвангой, де мій лой, де мій лой?
Мошку, солдати.
Тато, дайте му соли полизати.
Ззаді тебе.
Мошку, Гулани.
Оксано, дай му лопату, шпора грає.
Мошку, катуни.
Дайте му дві шкатули.
Мошку, заклич мені воістину справедливе військо.
Та дай номер.
01.
Пожари.
02.
Мусора.
03.
Носом у гузицю впли.
04.
Вуші би ті сточили.
05.
Ти мої гузиці з'їсть.
06.
Покрутися на 36.
07.
Пропадь зовсім.
08.
Дурдом веселка.
09.
Дурні там були.
010.
Треба дзвони.
Дзвони можу.
Ким, ким, баране, до хати, пан король дасть вам столи лизати. А я оцього Семена.
Були смо в місті Віфлеємі, що сте казали, то смо діяли, Божому сину життя не дали.
Ось з нього корона і цар.
Ну за такі муки можете собі помити руки.
Ну, а тепер я буду королювати, царювати, на весь світ панувати. Де сте були?
Пане королі.
Що сте робили?
Служили.
А, рівно возили, а тепер дайте мені возити. Ти відки?
Микуличину.
Яка ти біда сюди привозичила? А ти відки?
З Запші.
Який ти фантомас виплескав з Запші? Ти де служив?
Монголії.
Я знаю, там, де всі голі. А ти де?
У Парижі.
Тато, ви теж маєте знати, що там, де всі рижі.
<laughs> За отвагу.
Тато, за що ти За те, що махав стару бабу. А в тебе за що?
За те, що вбивав жидів.
Та ти з моєї баби солонину їв. А ну наліво. Направо. Кругом. Дивіться, люди, так стоїть так закопаний, а у цього червак у голові, що так ним крутить. А ну, стільки воїни, Борисе, передо мною перевернися. Об'яснити вам.
Наринь. Наран.
Іде на голову.
Попробуй втече з хати.
Яку це пісню співали?
Чорні глаза.
А в мене знаєте, яка буде? Запитав си Мошко дуба, та чи має й фотка зуба, та чи має й чи не має, а вона вічно й умиває. А ну повтори, баране.
Дуб мошка питався.
Я зараз дам дуб мошка. Ідім до перемоги. Запитав си, та й щось це не сходить. Треба би моїм баранам ноги полічити. Тато, що жінка у вас корову урвала. Раз, два, три, чотири, бабі кине причепили. Бабі дали автомат, баба ходить як солдат. Що це не сходить, тату, ваші не честі в хаті.
Треба би перелічити. Uno, doi, три, quatru. Забийте Семена цього у ватру. А тепер се всьо зійшло. Хлопці, моя цурка так упала у бану, мамо тягнути. Ти за ліву ногу, ти за праву, а я за саму саму другу.
Я за саму другу.
Што? Берімся бити! Я...
Ящик беру.
Доста было, жидове, тої свої дурниці говорити, треба тим ґаздам файно коляду заколядувати.
Дайте сіркач, Вася.
Забери ящик.
А де Вася? Не стоїть.
Матір Божа у Віфлеємі породила сина. Матір Божа у Віфлеємі породила сина. Як його вродила, та в пелени ввила, синцем красним, як лилія, йому й постелила. Синцем красним, як лилія, йому й постелила. Йому й постелила, синцем його вкрила. Не в палацах, а в стоянці з вертляти вложила. Не в палацах, а в стоянці з вертляти вложила. А найкраще сінце під рожеві квітки, бо над нами цар предвічний возложив навіки. Бо над нами цар предвічний возложив навіки. А за тим ярочком зелена ліщина, пасли вівці з пастушками, прийшла їм новина. Пасли вівці з пастушками, прийшла їм новина. Прийшла їм новина із Єрусалима. Матір Божа у Віфлеємі породила сина. Матір Божа у Віфлеємі породила сина.
Бери, Петре, трубу, затруби Богу, што Ісус Христос народився, слава й Пану Богу. Што Ісус Христос народився, слава й Пану Богу. Слава й Пану Богу за те величество, што смо діждали ми, діти, Христове Рождество, што смо діждали ми, діти, Христове Рождество. Поможи нам, Боже, пересвяткувати, ще й другого й веселого й Рождества діждати, ще й другого й веселого й Рождества діждати. Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Понеділка й на вівторок голиці курили, там гуцули й стодоли, самогон гонили.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Та не сиди залуплений, што ти залупився, ти ночей в опівночі, без доми бився.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Речи, ей, моя цурко, чи не з тої долі, сховай потку під перину, пойдуть ревізори.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Та нікому не давала, та лише німакови. Німакови добре дати не скаже ніколи. Німакови добре дати, та німак не скаже. Німака ще й запитаєш, ой, што покаже.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Та рубала й цурка граба, та й сіла си гріти. Та не сіла й потку дома, град зірвали діти.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Богдай сте, діти, сили, богдай сте вмерли. Як мала файну потку, ви мені підерли.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на скороді сіли?
Ой, ой, ти, дівчино, ой, ти не капітана, тебе й потка й обростає, як вудів барана.
Та гоп наші гречаники, та гоп наші білі-білі, та чого ви, гречаники, на
Та не фоткай кучерява, як шкіра у барана. Та не йдеш їй показати перед вуйка Івана.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
На столі стоїть стакан, а у нім цибуля. Хлопці люблять самогонку, а дівчата хуя.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Та як ішла я в Гулани, мамка ми казала, щоби хтось їй не давала, лиш показувала. Та я маму й послухала, та й так і зробила. Та як пішла в Тростянець, там ще й заголила.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Але всіх чесних газдів і всі танці літа, ми вже своє відспівали, діло подіта.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Наїла м ся, напила м ся ріпи з бураками, забула м ся поплескати в паску кулаками.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Моя сучка іздуріла, пішла в Коломию, та пішла собі купити й поворот на шию.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Ей, Іван сей магук учив ся єбати, забив куцеку пизду, та й зачав ридати.
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Ей, усіх чесних газдів
високі пороги,
ми вже своє відспівали,
бувайте здорові!
Та гоп наші греченики, та гоп наші білі-білі, та чого ви, греченики, на скороді сіли?
Доста было жеребати й швирі дурниці говорити, треба сим ґаздам файну коляду заколядовати.